При схрещуванні двох видів е, техасця, оцієї англійської білої, і англійської чорної, отак вона виглядає, такий коричневий колір у неї оперення. Виходять, і саме головне, щоб дівчатка були е, техасець білий, а мальчики англійська чорна. Получаються отакі во дівочки, дітки в них. Оце, дивіться, біла грудка, чорна спинка. Це виходять смокінги. Порода дуже гарна, виростуть вони крупні, навіть крупніші, чим, чим техасці. Ну от навіть якщо е, по чотириста грам у них у родителях, то ці виростають до п'ятисот грам. Ось дивіться, які вони красивенькі, як пінгвінчики. Отакі вони виростають. Ми їх трошки розводимо, то в нас є інкубаційне яйця смокінгів, щоб вам на смокінга її вивести. Ну, і либо, і либо ж взяти англійську, взяти у нас Техаса, виростить, потім схрещувати, і буде у нас, у вас така краса. Далі в розведенні вони почнуть вже будуть бути мелкі. А оце ось перший, перший, перша смесь, перший гібрид ростуть дуже-дуже добре. Це техасі, це їм по місяцю, це їм теж місяць. Оце вони в місяць так виглядають. І яєчка вони несуть гарно. Фенікси. Фенікси також яєчка несуть гарно. Вони більше яєчна порода. Ну і, і на м'ясо вони у нас йдуть, на копчення йдуть. Так що інкубаційні яйця є Фенікса, є Техаса, англійська чорна і смокінг. Оце такі англійські чорні ось. Отакі вони. Це техасці. Як бачите, яєчка вони несуть. За два дні оце вони так наносять яєць. Добренько, кому потрібні, замовляємо, відправляємо новою поштою в пінопластових боксах, то сохран яйця гарантуємо.